На жаль, святковий період цикл новорічних та різдвяних свят минув. Розпочинаються робочі будні. 20 січня підсумували роботу родинного свята у Самборі. На площі Івана Франка відбулося офіційне закриття цього заходу, говорить заступник міського голови Наталія Зрем'як.
Сьогодні велике свято. Ми святкуємо собор Івана Хрестителя, віддаючи йому шану за те, що він охрещував Христа. І, як кажуть в народі, Іван Предтеча бере свята на плечі. Тому ми сьогодні закриваємо різдвяний цикл родинного свята в Самборі. Ідея такого свята в нас виникала давно, і з друзями з дизайнерської студії Львова ми змогли реалізувати його на папері. Але коли подивилися, підрахували, зрозуміли, що без підтримки меценатів, без підтримки небайдужих громадян ми не зможемо реалізувати це свято. Зібрали підприємців, звернулися до них, і ми були дуже раді, що знайшли порозуміння з ними. До нас долучилося дуже багато людей, багато підприємців, які змогли зробити таке свято в Самборі. Чесно кажучи, ми навіть не очікували, що стільки людей зголоситься. Ви знаєте, тут не мало значення ні національність, ні навіть проживання. Тобто долучалися і українці, і поляки, і азербайджанці. Були люди, які є корінними самбірчанами, які проживають в Самборі, є львів'яни, які допомогли нам реалізувати наш задум. Ми, звичайно, щиро вдячні цим людям, і я хочу зачитати їх по прізвищах. 29 числа відбудуться збори підприємців, його організовує Рада підприємців Самбора, яка була утворена, дієва рада. І, звичайно, що там, для того, щоб ви не замерзли, оскільки людей багато, ми їм вручимо подяки від Самбірської міської ради і виконавчого комітету та від міського голови. А зараз, з вашого дозволу, я зачитаю тих людей, які допомогли реалізувати ідею. Ми вдячні Ярославу Стародубу, Роману Гладкому, Степану Мандюку, Дмитру Шикітці, Олегу Шигинському, Олегу Гентошу, Андрію Куйдичу, Ігору Сузанському, Івану Богоносу, Андрію Куцалабі, Ростиславу Кітику, Ярославу Кузьмяку, Тарасу Куцалабі, Чеславу Пренткевичу, Сергію Бабичу, Сергію Братку, Івану Маланкевичу, Андрію Мандзяку, Олегу Французу, Богдану Верхівському, Юрію Щербі, Юрію Дудяєву, Мар'яну Фляку, Федіру Галенді, Віктору Гулі, Галині Федак, Роману Конишаку, Ігору Мрочко, Роману Заводяку, Ярославу Кардашу, Юрію Неженковичу, Володимиру Лисиганичу, Андрію Процьку, Віктору Липецькому, Ігору Бахору, Тарасу Головачу, Володимиру Мастиняку, Олексію Дяківничу, Володимиру Серняку, Петру Перазу, Михайлу Білячату, Роману Куцалабі, Василю Белею, Алмазу Гулієву, Віктору Керетєву, Яну Мюмеру, Віктору Поручнику, Степану Головку, Івану Кульчицькому, Руслану Лаб'яку, Роману Гладкому, Миколі Кічурці, Ростиславу Маляру, Володимиру Кіру, Роману Осюраку, Василю Бичику, Володимиру Маліновському, Віталію Басарабу, Ірині Коник, Миколі Васьківу, Андрію Гнатику, Віктору Гейнику, Андрію Зозуляку, Роману Маєвичу, Валерію Ризику, Василю Полтораку, Юрію Маланяку, Роману Матківському, Мар'яну Кішику, Івану Висоцькому, Богдану Герезі, Володимиру Бобаку, Ірині Шукаці, Богдану Карабіну. Як ви зауважили, цього року в Самборі у нас є дві ялинки. Одна красуня, яка росте тут, її ми не зрубували, просто прикрасили. А іншу ялинку нам подарував житель села Бачини безкоштовно. Єдине, що підприємці перевезли її в місто Самбір. І також були небайдужі громадяни, небайдужі жителі міста, які долужились до того, щоб ми прикрасили її. Тому ми щиро вдячні Івану Деньковичу, Володимиру Мурайку, Роману Дзіковському, Роману Павлішаку, Івану Михайліву, Юрію Васильчуку, Василю Юрчаку і Андрію Поколяку. Тільки задумайтесь, 82 меценати, які прийняли для себе рішення зробити таке свято в Самборі. Ми дякуємо їм за це. Особисто мене дуже тішить те, що стільки людей є патріотів свого міста, які бачать Самбір європейським містом, економічно заможнім, і які в майбутньому бачать Самбір як туристично привабливим містом. Коли робоча група засідала по ярмарці, ми прийняли рішення, що будемо проводити конкурс серед шкіл міста на краще вертепне дійство. Всі школи, чесно кажучи, конкурсній комісії було дуже важко визначити переможців в цьому конкурсі, тому що всі школи підійшли до цього відповідально, і ті речі, які показували нам діти, ми їм щиро вдячні дітям і тим вчителям, які долучилися до проведення такого вертепного дійства. Всім школам будуть вручені подяки від Самбірської міської ради і виконавчого комітету. Ми даруємо їм набір відкриток, який був розроблений спеціально для цього свята з храмами і пам'ятками, визначними пам'ятками архітектури Самбора. Але все-таки, порадившись з підприємцями, конкурсна комісія прийняла рішення, що переможцем вертепного дійства серед шкіл міста є Самбірська гімназія. Тому привітаємо їх і запрошуємо до нагородження.
Крім того, підприємці прийняли рішення, що вони дарують грошову винагороду в розмірі 1000 гривень, але з умовою, що ці гроші будуть використані на проведення екскурсії тим учасникам театралізованого дійства, які були залучені до нього. Я передам потім подяки Ростиславу Анатолійовичу, Святославу Анатолійовичу, він передасть школам, щоб ми не мерзли. Але ще раз вдячна всім школам, які були долучені до конкурсу. Самбірська міська рада та виконавчий комітет оголошує подяку учасникам вертепного дійства катехітичної школи імені митрополита Андрея Шептицького храму Покрови Пресвятої Богородиці. Учасникам вертепного дійства катехітичної школи імені священномученика Йосафата Коциловського храму Різдва Пресвятої Богородиці. Учасникам вертепного дійства недільної школи церкви князя Володимира Української православної церкви Київського патріархату місто Новий Калинів. Ту програму, яку вони дали з 17 числа, годинну програму, це було щось. Оголошується подяка камерному хору храму святого Пантелеймона, а також учасникам вертепного дійства Самбірської організації «Українська молодь Христові» Української греко-католицької церкви. А наше училище культури, ну це такі справжні артисти, яких, напевно, немає ніде. Молоді артисти, яких виховують дуже креативні педагоги. Тому Самбірська рада та виконавчий комітет оголошує подяку учасникам вертепного дійства Самбірського училища культури. І, звичайно, учасникам вертепного дійства церкви святого апостола Андрія Первозванного, які вони давали. Ми тоді перейшли в органний зал, оскільки дощ падав, була погана погода, але я думаю, що свято нам вдалося. Також церкви Різдва Іоанна Хрестителя. 15-16 січня в нас великий концерт давав в Самбірський районний народний дім, і приїжджали колективи сіл району, і той концерт, це ці вертепні дійства, які вони тут зробили, це просто було дуже захоплююче. Знаєте, вони коли зійшли зі сцени, то ще в альтанці цілу годину колядували, тому що люди їх не хотіли відпустити. Тому висловлюємо щиру подяку колективу Самбірського районного народного дому за участь в організації проведення родинного свята в Самборі, а також за популяризацію і збереження українських традицій.
Щиро вдячні вам. Ви знаєте, люди можуть гуртуватися і об'єднуватися навколо багатьох речей. Нас об'єднує спільна молитва, нас об'єднує спільна праця, спільні подорожі, але ще ми об'єднуємося навколо спільної ідеї. Я хочу, щоб такою ідеєю була ідея зробити Самбір європейським містом, культурним центром, туристичним центром і економічно заможнім. Тому що давайте об'єднуватися навколо тої ідеї, маєте креативні ідеї, приходите до нас і будемо разом їх реалізовувати.
Також подяками були нагороджені школи міста, церковні хори, катехитичні школи, Центр позашкільної освіти, районний будинок учнівської творчості та районний народний дім. Усі ті, хто допоміг зробити новорічно-різдвяні свята у Самборі по-справжньому родинними.